Гурток UNIKKO TV вже понад двадцять років створює українськомовний простір та робить свій внесок у розвиток нашої держави.
По морю пливе човник, пташка у небі щебече, мов дзвоник. Слово лодка не підходить, бо човен гарно в морі ходить. Запам'ятай, мій друже милий, човен наш пливе у мирі.
Два роки тому на каналі телестудії стартувала рубрика «Чистомов». Тут діти виправляють помилки, які допускає безліч людей, та популяризують ідею розмовляти рідною мовою у повсякденному житті, та ще й робити це грамотно.
Для чого потрібно розвивати чистомов?
Я вважаю, що чистомов е, потрібно, щоб не допускати помилок і із російських словах не перетворювати на українські слова.
Чистомов треба розвивати, щоб популяризувати Україну перед іншими країнами.
Щоб було менше помилок у всіх українців та щоб була більше популярна українська мова.
Щоб фашисти розуміли, що вони напали іменно на українців, а все почалося з-за того, що ми розмовляємо фашистською мовою.
Мова – це наш національний ідентифікатор, який вирізняє нас з-поміж інших.
На мою думку, розвивати рубрику «Чистомов» треба, щоб іноземцям легше було вчити українську мову.
Потрібно, щоб люди, які приїжджали з інших міст, щоб вони вчили українську мову легше.